Левит, 17-й розділ, і Господь промовляв до Мойсея, говорячи. Промовляй до Ораона, і до синів його та до всіх ізраїлевих синів, та й скажеш їм: Оце та річ, що Господь наказав, був говорячи. Кожен чоловік з Ізраїлового дому, що заріже вола або ягня, або козу в таборі, або щось заріже поза табором, а до входу з кинією заповіту не приведе того на принесення жертви для Господа перед Скинією Господню. То кров буде полічена тому чоловікові. Він пролив кров. І буде винищений чоловік той спосеред народу свого, щоб приводили Ізраїлеві сини свої жертви, які вони ріжуть на чистому полі, і спроваджали для Господа до входу з кині заповіту, до священника, і різали їх як мирні жертви для Господа. І покропить священник тією кров'ю на господнього жертівника при вході скині заповіту та й спалить лій на любі пахощі для Господа, і щоб вони вже не різали своїх жертов і козлам демонам, за якими вони блудять. Це буде для них вічна постанова на їхні покоління. А їм скажеш, кожен чоловік із ізраїлового дому та з приходька, що буде мешкати серед вас, який принесе цілопалення або жертву, а до входу з кинії заповіту не принесе того, щоб учинити його для Господа, то буде знищений чоловік той спосеред народу свого. А кожен чоловік із ізраїлевого дому та з приходька, що мешкає серед них, який буде їсти кров, то я зверну лице своє проти тієї душі, що їсть вона ту кров. І винищу її спосеред народу її, бо душа тіла в крові вона. А я дав її для вас на жертівника для очищення за душі ваші, бо кров та вона очищує душу. Тому сказав я Ізраїлевим синам: кожна душа з вас не буде їсти крови, і приходько, що мешкає серед вас, не буде їсти крови. А кожного чоловіка із ізраїлевих синів та з приходька, що мешкає серед них, що вполює здобич звірини або птаства, що їджене, то він виллє кров того і закриє її піском. Бо душа кожного тіла, кров його, у душі його вона, і сказав Я Ізраїлевим синам: крови кожного тіла ви не будете їсти. Бо душа кожного тіла, кров його вона, усі, що їдять, її будуть понищені. А всяка душа, що їстиме, падло та розпорошене серед тубільця і серед приходька, нехай випере одежу свою й обмиється у воді і буде нечистий аж до вечора, а потім стане чистий. А якщо він не випере, а тіла свого не обмиє, то понесе свою провину.